Майже два тижні поспіль українці потерпають від сильних січневих морозів. Звикши до теплої та лагідної зими, жителі нашого регіону теж не просто пристосовувалися до екстремальних температур повітря. Морози змусили людей утеплятися і більше обігрівати свої оселі, що інколи призводило до трагічних наслідків. Через недотримання норм протипожежної безпеки то там, то тут спалахували загоряння. І це звична практика для морозної погоди, кажуть рятувальники. Тому вкотре і нагадують про правила користування приладами обігріву для запобігання неприємностей, які можуть виникнути в опалювальний період.
Безпека оселі залежить від вашої пильності. Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, обов'язково очистіть димоходи від сажі та заштукатурте тріщини. Вони не лише погіршують тягу, а й можуть призвести до займання. На підлозі перед топкою обов'язково встановіть металевий лист розмірами п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, щоб іскри не спричинили пожежу, і припиняйте топку мінімум за дві години до сну. При використанні електрообігрівачів пам'ятайте правило: одна розетка, один прилад. Не використовуйте саморобні пристрої та подовжувачі, адже стара проводка може не витримати перенавантаження. Тримайте обігрівачі на відстані не менше метра від штор, меблів та ліжок.
Особливу небезпеку становить чадний газ, який не має запаху. Цей дуже отруйний газ, що утворюється при неповному згорянні палива, вкрай шкідливий, оскільки зв'язується з гемоглобіном крові, блокуючи доставку кисню, і може викликати головний біль, запаморочення, нудоту, непритомність, а часто і смерть.
Тому ніколи не закривайте заслінку печі до повного прогорання палива, а також регулярно провітрюйте приміщення. Найкраще рішення – це встановити побутовий датчик чадного газу, який вчасно попередить про небезпеку.
У Києві троє людей загинули від отруєння чадним газом через роботу генератора у квартирі. Такою трагічною новиною, що облетіла країну днями, вже майже нікого особливо не здивуєш. Шокує лише те, що такі безглузді смерті трапляються від пристроїв, які мають приносити людям користь, перетворюючи один вид енергії в таку необхідну електричну. Натомість чадний газ від роботи генератора у закритому приміщенні становить смертельну загрозу, нагадує пан Алпанов. І користуватися даним пристроєм треба також з розумом.
В жодному разі їх заборонено встановлювати в житлових приміщеннях, а також в магазинах, лавках, супермаркетах, тобто це також стосується суб'єктів господарювання. Встановлювати генератор потрібно тільки на вулиці, на твердій основі, щоб не було вібрації, а також в захисному каркасному металевому накритті. Забороняється його використовувати більше чотирьох годин, тобто потрібно, щоб він певний проміжок часу не більше чотирьох годин пропрацював, в подальшому потрібно давати йому остинути.
Не забувайте, що повністю безпечних пристроїв та засобів обігріву не буває. Тому дотримуйтесь правил користування обладнанням та приладами задля збереження свого здоров'я та життя у ці непрості, суворі зимові дні.